У телевізорі кажуть і в газетах пишуть, та що там телевізор і газети, які більшість з нас не дивиться і не читає. Інтернет, цю всесвітню павутину сколихнуло повідомлення про виявлення найкращого доказу існування життя на Марсі в його далекому минулому. Вітаю, друзі! Мене звати Іван Крячко, і ми з вами на YouTube-каналі «Все про Всесвіт». То хто і що виявив на Марсі? З'ясуємо це докладніше, сподіваюсь, в не дуже тривалій нашій розмові. Марсохід НАСА Perseverance, українською «Наполегливість», прибув на червону планету, <clears throat> знаєте, що так інколи називають Марс, 18 лютого 2021 року. Він здійснив посадку в кратер Єзеро, який колись давно, на думку науковців, заповнювала вода. Perseverance оснастили інструментами для докладного вивчення марсіанської породи з метою пошуку доказів існування життя. Якщо не теперішнього, тобто не в нинішню епоху, то хоча б стародавнього. 18 липня 2024 року наполегливість зробив знімок каменя розміром метр на 60 сантиметрів, який назвали водоспад Чиява. Камінь лежить серед глини та осадів у долині річки. Давньої, безумовно, річки. Вона колись давно впадала в кратер і приносила осади в озеро, яке там утворилося. Уздовж каменя простягаються великі білі прожилки сульфату кальцію. Між ними містяться смуги червонуватого матеріалу. Його колір свідчить про наявність гематиту, тобто залізної руди. Науковців одразу зацікавили світлі плями неправильної форми розміром з міліметр на центральній червонуватій смузі. Їх видно від нижнього лівого до верхнього правого кута на показаному тут зображенні. Ці плями обрамляють тонкі кільця темного матеріалу. Через їхню схожість вони отримали назву леопардові плями. Джоел Гуровіц з університету Стоні Брук в США і одночасно науковець місії Perseverance є першим автором статті в журналі Nature, це дуже відомий науковий журнал, де описано знахідку. На прес-конференції в НАСА він сказав: коли наукова група вперше побачила зображення, що показують шари аргіліту, це осадова кам'яниста глиняста порода, із зеленуватими кільцями та темними плямами, то виникло питання, чи відіграла органічна речовина певну роль у відкладенні цього матеріалу. Щоб дізнатися якомога більше про природу цих утворень, науковці виконали ретельний аналіз даних, отриманих за допомогою всіх наукових інструментів, які є на облавку марсохода. Наукова група також досліджувала схожі утворення, виявлені на двох інших каменях в цьому ж районі. Що ж з'ясували дослідники? Леопардові плями, схоже, є так званими фронтами реакції. Це місця, де рідини, що проникають крізь гірські породи, зазнають хімічних реакцій, тому виникають межі між незміненою та зміненою через хімічну реакцію породою. Матеріал у кільцях складається з двох різних мінералів, багатих на залізо. Перший – це вівіаніт, фосфат заліза. Інша назва мінералу – синя земля або синя залізна болотна руда. Її використовують серед іншого для приготування художньої фарби. Тобто фарби для художників, і ця фарба має такий густий блакитний колір. Другий мінерал – грейгіт, сульфід заліза. На землі вівіаніт утворюється в середовищах з низьким вмістом кисню. Такими є, наприклад, торфовище, де він часто замінює органічні матеріали. Грейгіт міститься в осадових породах на землі, його утворюють бактерії. Зважаючи на такі результати, дослідники стверджують, поєднання цих двох мінералів можна вважати потенційним слідом від мікробного життя, адже вони утворюються через хімічні реакції, типові для мікробного метаболізму. Водночас наукова група не виключає, що мінерали могли сформуватися через небіологічний процес. Але Гуровіц каже, що ці небіологічні хімічні процеси зазвичай вимагають високої температури або кислотності. Проте порода, яку досліджувала його група, не має жодних ознак того, що вона була в схожих умовах, попри зусилля дослідників знайти такі ознаки. Ще один цікавий поворот в цьому дослідженні: згадані вище породи є відносно молодими. Раніше науковці вважали, що найпридатніший період на Марсі для життя був у його далекому, дуже, я би сказав, далекому минулому, близько 4 мільярдів років тому. Тоді планета мала товстішу атмосферу, більше води та захисне магнітне поле. Нічого подібного, як ви знаєте, нинішній Марс не має. Але молодість виявлених порід може спростувати таке уявлення. Якщо життя мало місце на Марсі, воно могло існувати пізніше в історії цієї планети.
Зауважу, що попередні результати, які стосуються цього дослідження, були оприлюднені на цьогорічній конференції з досліджень місяця та планет у Г'юстоні в березні, а НАСА робило оголошення про них ще минулого року, тобто торік. Проте подробиці дослідження та результати численних тестів опубліковано, як я сказав вже раніше, в журналі Nature 10 вересня поточного року. Науковий співробітник місії Perseverance в лабораторії реактивного руху НАСА Кеті Стек Морган сказала, певно перефразовуючи відомі слова не менш відомого Карла Сагана, астробіологічні твердження, особливо ті, що пов'язані з потенційним відкриттям минулого позаземного життя, вимагають надзвичайних доказів. Вона вважає, що оприлюднення інформації про таке значне відкриття, як потенційна біосигнатура на Марсі, в рецензованій статті є вирішальним кроком у науковому процесі, бо це забезпечує точність, достовірність та значущість результатів. Якщо перевести ці слова на людську мову, то вони означають, що більшість фахівців з питань життя на Марсі визнали результати цього дослідження. Водночас Морган додала, і хоча абіотичні, тобто небіологічні, пояснення того, що ми бачимо на Марсі, менш ймовірні, ми не можемо їх не брати до уваги. В цьому місці скажу, що в НАСА та науковці, котрі шукають життя у Всесвіті, послуговуються шкалою Confidence of Life Detection, скорочено COLD. На українську її назву можна перекласти як «впевненість у виявленні життя». Ця шкала вказує на те, якими вагомими є докази існування життя за межами Землі. Вона має 7 контрольних показників. Подивіться, будь ласка, на рисунок, що зараз на екрані. Я адаптував графіку НАСА, переклав з англійської на українську зміст цієї шкали. Нові результати дослідження, виконаного за даними марсохода Perseverance, відповідають другому рівню шкали COLD. Розумієте, що цього замало, щоб впевнено стверджувати про виявлення ознак життя на Марсі. Тож, який висновок ми з вами можемо зробити з цієї історії? Треба, вважають автори дослідження, і тут ми з ними безумовно погодимося, доставити марсіанську речовину на Землю, щоб виконати ретельний аналіз передових, оснащених хорошим обладнанням, лабораторіях. Власне, це й було заплановано, адже Perseverance, окрім досліджень в дистанційному режимі, також зібрав цілу колекцію зразків марсіанської породи. Він взяв зразок породи із водоспаду Чаява.
який група Гуровіца назвала Сапфіровий каньйон. Місію з повернення зразків планували на початок 30-х років цього століття. Щоправда, НАСА нині переживає, як ви, мабуть, знаєте, непрості часи, і перспективи такої місії не визначені. Насамкінець скажу, що ми розглядали певні аспекти ймовірного життя на Марсі у відео під назвою «Невтішні новини щодо життя на Марсі». Посилання на нього знайдете під описом цього відеоролику. На цьому у мене все. Дякую за увагу. На все добре. До зустрічі!